Мене звати Артем, і якби я був би, би твариною, я хотів би бути жуком-мутантом.
Це учасники мистецького табору, який організували освітяни Тернопільського ліцею номер двадцять один спеціально для дітей внутрішньо переміщених осіб. Тут є більше сорока дітей з різних міст України. Сам проєкт започаткували харків'яни ще далеко до повномасштабного вторгнення. Але так як зараз їхнє місто – це прифронтова зона, організатори вимушені були налагоджувати зв'язки із більш безпечними куточками країни і знайшли однодумців, які підхопили їхню ініціативу у себе.
Перша частина вона відбувалась цього року на початку липня у місті Вижниця Вижницького району Чернівецької області. Друга частина зараз буде відбуватися тут, у місті Тернополі, у файному місті Тернополі. А третя частина, ми сподіваємося, як на скоршу перемогу і першу можливість проведення в місті Харкові, це так само вклад в історію, вклад виховання наших дітей і досягнення спільної мети. Ми всі йдемо до того, що змінюємося самі, змінюємо оточуючий світ, вчимо своїх дітей, єднаємося і рухаємося до кращого життя, до перемоги.
Впродовж тижня діти В П О займатимуться, зокрема, живописом, акторською майстерністю, вокалом, сценічним рухом та спортом. Головне, щоб дітям було цікаво і комфортно, а батьки мали змогу спокійно працювати, кажуть організатори.
Це була екскурсія, це була прогулянка на кораблику, це було знайомство із нашими такими пам'ятками міста визначними. А завершилася ця, ця, цей перший день чудовою екскурсією у нашому обласному театрі актора і ляльки. Було цікаво, тобто діти мали можливість подивитися, де живуть ляльки, де вони сплять, де вони відпочивають, коли вони чекають наступної вистави.
Діти дуже хочуть говорити, дуже відкриваються, дуже розказують про свої почуття. От сьогодні на занятті дівчинка говорила, що дуже важко їй спати, вона не спить вночі, я їй давала поради, ми дивилися такий релаксаційний ролик, безпечне місце уявляли. Ну, дуже багато технік зараз є, я просто хочу донести їм, хочу їх навчити, щоб вони навчили і батьків вдома своїх, щоб їм легше, легше проживалося у цей час війни.
Ілля – переселенець із Мелітополя. Уже рік сім'я хлопця живе у Тернополі.
Там реально було неможливо жити. Там везде були ці окупанти.
Мистецький табір для Іллі хоч якась літня розрада. Хлопець каже, що дуже сумує за рідним містом.
Мені в Тернополі теж подобається, але вдома найкраще. Бо там е, все, мене, моє рідне, там все.
Мистецький табір для дітей В П О працюватиме до двадцять п'ятого серпня включно, а вже двадцять сьомого числа його учасники продемонструють свої таланти на справжній сцені у центрі Тернополя. Концертна програма розпочнеться біля пам'ятника Івану Франку о сімнадцятій годині.